А ми можемо поглянути на втрати росіян за минулу добу. У нас є детальні дані від нашого Генерального штабу. Статистика, скільки було ліквідовано окупантів за станом на сьогоднішній ранок, на 27 березня, за 26 березня, за минулу добу. Тож кількість живої сили, знищеної ворога за неділю, становить 610 битих окупантів, разом 171 тисячу перевищено у статистиці. Танків, до речі, не знищили за минулу добу, і це феномен, це дивно. 6 одиниць броньованої техніки, 7 артилерійської техніки, артилерійських систем. Одну систему РСЗВ було знищено за минулу добу, засобів ППО кількість не змінилася у статистиці. Літаки, гелікоптери теж бачимо без змін. І також є зміни у позиціях спеціальної техніки і автомобільної. 7 автомобільної, 3 спеціальної було знищено. Кількість крилатих ракет БПЛА не змінилася, оскільки такі не з'являлися у повітряному просторі України за минулу добу. І добре, принаймні кількість крилатих ракет, якщо їх не було збито, то і обстрілів не було. Це добра новина. І так само шахеди не запускали росіяни впродовж неділі, хоча інформація є від багатьох там зараз західних видань, розвідок про те, що Росія отримує значні кількості шахедів, вже системно знову ж налагодили поставки з Ірану, і останнім часом ці поставки відбуваються. Це принаймні заявляли британські, так би мовити, колеги-журналісти і розвідка. Ну і вочевидь, якщо ці шахеди Росія отримує, то в якийсь день вони та полетять. Тому маємо бути готові до таких подій. Зрештою, наші сили ППО більшість абсолютно цих шахедів збивають. Ну, тож такі у нас ситуація така по статистиці щодо втрат ворога. Також є новини від Генштабу з детального звіту за минулу добу про те, що в окупованому Троїцькому Луганської області до місцевого моргу доставили близько 100 тіл загиблих росіян. Вочевидь, це ті, які намагалися наступати на Лиманському напрямку, на Луганщині, і все це закінчилося ось такими втратами. Це лише останні втрати, свіжі втрати росіян саме на Луганщині. Також в місто на лікування 140 важкопоранених окупантів привезено. Про це все повідомляє наш Генштаб.